Доброго ранку, шановні дітки! Сьогодні у нас заняття із ліплення і будемо ми ліпити з вами осінній натюрморт. Що ж таке натюрморт? Це коли на картині ви бачите зображені фрукти, овочі, а можливо ще й посуд. І така композиція саме називається натюрморт. Сьогодні ми навчимося з вами його ліпити. Що ви бачите в мене на столі? Так, яблука і виноград. Тож давайте спробуємо зліпити ці фрукти. На початку приготуйте кольоровий пластилін, а також фоновий аркуш паперу квадратної форми. Я взяла чорного кольору, тому що на ньому дуже гарно і яскраво будуть виглядати кольори. А ви можете обрати іншого кольору. І бажано, щоб це був не просто папір, а картонний аркуш квадратної форми. Давайте згадаємо, якого кольору був у нас виноград. Правильно, він був зеленого кольору, тому нам знадобиться зелений пластилінчик. Для того, щоб зробити виноградні ягідки, ми будемо відщіпувати шматочок пластиліну від повного кусочку і скочувати у руках між долоньками кульки. Кульки будуть невеличкі, але дивіться, дітки, кожну кульку треба буде розрізати ще навпіл, тому що натюрморт у нас буде незвичний. Ми будемо наші фрукти приліплювати саме до фонового листочка паперу. Ось так. Нам знадобиться багато кульок, тому що грона винограду складається з багатьох ягідок. Тому приступимо до роботи, почнемо. Ось так.
I don't care if I got much at all here in this small town. 'Cause in the end we're all buried deep inside the same hole in the ground.
Дітки, із кульок формуємо грона винограду. Подивіться, який виноградик вийшов вже в мене. Тепер нам потрібно зробити яблучка, ось такі, як були у мене на столі. Вони мають жовтий колір з червоним бочком. Тому ми будемо до жовтого кольору додавати ще й червоний. Для цього візьмемо два пластиліни, червоний і жовтий. Яблука у нас круглої форми, мають форму такої кульки, тому зі шматку пластиліну ми робимо кульку.
Також скочуємо між долоньками. І давайте згадаємо, коли ми робили виноград, ми наші кульки розрізали. Тому з яблучком зробимо те саме. Нехай батьки вам допоможуть. Ось в мене вийшло дві півкульки. Кожну з них буду приліплювати на наш фон і розплюскувати ось так двома великими пальцями. Щоб яблучко вийшло рівненьке кругленько, підрівняємо його стекою. Ось так. Для того, щоб зробити рожевий бочок, ми беремо червоний пластилінчик, маленький шматочок, розминаємо між пальчиками і наліплюємо прямо на наше жовте яблучко. Потім двома великими пальчиками або вказівним ще допомагаємо, розтираємо червоний пластилін по яблучку, щоб з'явився такий рожевий, смачненький рум'яний бочок. Те саме робимо з другою половинкою жовтої півкулі. Так само накладаємо, наклеїмо, притискаємо. Ось таке і друге яблучко. Дивіться, дітки, до яблучок та виноградика пропоную додати ще хвостики з коричневого кольору пластилину. Ось такі яблучка і виноградик в мене вийшли. Я додала ще хвостики. Це можете зробити і ви. А ваші натюрморти буду чекати у вайбері.